Бачиш?
Так, приїхали ми з Макдональдсу.
Отут. Отут.
Каролінка, дивися, тут є полосочка, за яку треба потягнути, і відкриєш Happy Meal.
Я сказала.
Тягни, тягни. Зараз відкриється і побачимо, що тобі попалося.
Ти можеш відірвати той ключ.
Вау, а що тобі попалося? Така книжечка Паніні. Інтересно, що там всередині.
Мені інтересно.
Ну, давай, подивимося.
Якісь там
Книжечка попалася. А ну, давай її розкладемо ось так.
дивно, що ого.
Ого. А, тут а, якісь наклеєчки клеїти. Це плакат. З іншого боку, це плакат, бачиш, з Олімпійських ігор. А тут мають бути наклеєчки, які мають сюди попастися. Ну, якщо чесно, така собі гра в цьому Макдональдсі Happy Meal. Раніше були прикольніші іграшки.
Ого.
Що, наклеєчки? То їх сюди треба приклеїти на цей плакат. Я то заберу.
Там є десь цифри, напевно.
Так, Каролінки попалося чотири курочки, чотири нагетси і картопелька фрі.
Нема. Нема цифр. Як хочеш, можеш клеїти.
Так, а в нас розпаковка може щось поліпшає. Так, це мамині діпи. Тримай.
Дякую.
Це морський філеофіш. Булочка мамина. З рибкою. Нямняшки. Так, а татові що? Татові попалося курочка. Тато брав курочку так само, як і Кароліна. Кароліна чотири курочки і в тата. В тебе попало чотири на чотири.
Дай дерево.
чотири цыплятка попало. Та так курочка. О, курочку навіть зверху на пакет посипали. Вона ще й порозліталася.
Соус відкрити?
Так.
Так, ще десь має бути соус. Кручу, верчу. Де в нас соус барбекю? Тримай. Це до нагетсів і до картоплі фрі.
Що, відкриєш?
Так, нам смачного.
Добре, що кришки дали.
Ми весь стіл вже закидали тим Макдональдсом. Happy Meal, чесно, розчарував з тою іграшкою, але я для Кароліни приготував новий сюрприз. Я думаю, вона буде щаслива, так як вона от на ровері трохи покаталася і сильно вже зараз щось їй не інтересно, я їй купив нові аксесуари і хочу її зацікавити тим, щоб вона каталася на ровері. Новий дзвіночок, бо старий поломаний, і ще ліхтарик, який я купив. Ну, шукав під колір велосипед, але це було дуже тяжко знайти розові і білі аксесуари.
Зараз прийду, то все перечіплю. Кароліна вже чекає і вже інтересно, що ж тато таке має. Я щось маю тобі до ровера нове.
Що?
Дивися, сюрприз. Нові ліхтарики.
Ура!
Класні. І дзвіночок новий, дивися. Розовий з білим.
Ура, рожевий!
Він якраз підійде під твій велосипед. А цей треба зняти, бо він вроді би дзвенить, але назад щось не відскакує. І та, ми поремонтували його. Все. Тепер більше педалі не рухаються. Там виявилось то, що не можна садити більше одної дитини, бо вони каталися на цьому багажнику по двоє з друзями. І оці педалі вони розійшлися, тому багажник прийшлося відчепити. Ну, без багажника навіть і ліпше. Що, будемо чіпляти дзвіночок? Давай, зараз я цей відкручу і поставимо новий. І ліхтарики десь спереду.
Добре.
Я так думаю, отут поставимо ліхтарики два. Буде красиво. Тут ще навіть є, дивися, ровер копія під твій.
А другий, а другий
Такий, тут були цкорочки в колесиках. Бачиш, все, в тебе все рожеве, все.
називає.
Давай, можеш то розпаковувати з мамою. Зараз я то все поприкручую.
А, а другий червоний, другий білий?
Та, та. Вони будуть як поліція тепер. Так, вчепили ми вже аксесуари. От дзвіночок зараз. Ось так от.
Це поліція.
І Каролінки от тепер вже поліція є. Тут от з цього боку. Давай так, щоб повільніше вони світилися.
Тут треба червоне і синє.
Червоне і біле буде мати. Така от поліція. Хоч можеш вчепити та, щоб вони просто світилися або блимали. Так, можна вже взуватися і їхати на вулицю?
Так.
Добре.
Я тобі воду поклала.
Рожева поліція їде так. Водичка теж рожева, все рожеве. Тут, а знаєш, що ще бракує? Такої штуки, щоб тримало водичку.
А можна таке докупити?
Можна, є такі універсальні штуки, щоб вчепити за цю раму, а вони переважно засверлюються сюди. Старий дзвіночок такий от. Не знаю, його можна розібрати, подивитися, але вже без різниці. На жаль, був тільки з рожевих отакий, от рожево-білий. Я хотів, щоб був якийсь прикольніший, електричний, але розового такого іменно не було. Будь здорова, правда. Давай, паркуйся десь біля магазину. Хоч парковки немає, ще не зробили для ровера. Все, він не поїде, ти його добре запаркувала. Поставила на ручник, так? Давай, заходь.
Крісло нагрілось.
<laughs> Були пару хвилин в магазині і вже все, вже в Кароліни крісло нагрілось. Тобі треба таке, як в машину, знаєш? Таку фольгу накривати на ровер. Щоб поки тебе нема, щоб воно не нагрілося. Вітер? Поїхали, давай. Крути педальки. Купили ментос Кароліні. Вона буде отримувати по одній цукерки за одне коло. Ну, так от. Ми її навчили їздити. Тут вітер з цього боку, треба їхати в подвір'я, в нас хоч вітру нема. Прийшли додому переодягнутися, тому що на вулиці такий вітер прохолодний. І плюс їздили на ровері. У нас бічне коліщатко відпало, оці, що тримають по боках. Поки я прийшов його підкрутити, Кароліна вже передумала кататися, вже хоче просто бігати, пішки бавитися так. Так хотів зацікавити тими аксесуарами, вийшло так, що вона зацікавила сама себе. <laughs> Без ровера.
Летели!
Каролінку передягнули в її нову ту курточку таку джинсову і йдемо шукати, де є тепло.
Давай, защ.
Бо в тіні плюс холодний вітер, щоб нікого не продуло. <laughs> Ще дівчата б'ються, хто перший? Ого! То портфель. Якраз мама порвався портфель, і такий може підійти. Я йду подивлюся на чоловіч. Тут появилися оці полосатики, чорне, біле, сіренько. Оці класні кольори. Мені подобаються. Може такі, Карлінка, татові? Але тут немає замочку. Я на замочок хотів.
Для тебе.
Зелене? Для мене зелене. Тобі подобається зелений колір?
Так.
Ясно. Є ще червоний. Дуже прикольний.
Тебе, а тебе таке.
Це оранжевий. Але це футбольна. Це футбольна, Шахтар.
А ти хотів таку?
Не.
Хотів бути на футбол?
<laughs> Хотів бути на футболі? Ні, не хотів на футболі бути. Маминих спортивних олімпійок є величезна кількість.
Де ти є, Кароліна?
Вона пішла дивитися там на взуття. Є така, але ти хочеш теж на замочок. На замочок є хіба рожева або сіра. Або, <laughs> я думаю, де вона? Вона вже собі приміряє рюкзак рожевий. Дивися, він дуже величезний, то для великих людей. Ти хочеш таке в садочок чи що? А ну приміряй. Дивись, тут ще спереду можна це защіпати. Бери руку, запихай. І другу давай. Ну, все тобі іде. Прикольно. Олімпійка класна. Я мушу просто дивитися і на, з...
А ну застібай тут.
і на одну, і на другу дівчинку. Оцю верхню кишеньку защипнути?
Так.
Зараз. Все, защипнув.
А це
Зараз. Так, Кароліна хоче ще спереду защіпнутися. Давай. Ну все, ти вже готова їхати в Карпати, десь підкоряти гору Говерлу.
Отут ще щось таке.
Та тут вже все защіпнуте. А, оця ззаду є, отут вони защіпаються. Кароліна хоче все позащіпати. Тобі сподобалося, що той рюкзак так багато має защіпачок, та?
Угу.
Все. Маленький турист з великим багажом. То там ціла палатка може влізтися. І цукерок багато. А вон є дитячі з ведмедиками. З мішкою, з якимось котиком. І ще червоний є, з зайчиком. О, ти можеш подивитися в дзеркало на себе. Як тобі? Оцей класний. Дивися, з мішкою. Бомбезний. Тільки мені здається, що той як більше хлопчачий. Ще знайшли на Каролінку такі от легінси дитячі.
Смішні.
А можна приміряти, подивитися, як їй буде. Хочеш?
Можна?
Зараз приміряємо, подивимося.
Треба бути грубшою, бачиш?
Покрутися.
Це сто п'ятдесят розмір.
Це якісь завеликі на тебе. Вони виглядають як шаровари. Тобі треба був менший розмір, але меншого нема.
Ти бачиш, там короткі, а тут цей.
Я зрозумів, що там короткі, а там...
Тобі треба більше їсти.
<laughs> Та, треба більше їсти, мама каже, кашки. І тоді влізеш в ті штанішки.
Сіру.
Та нормально? Сіренька. Ну, файна, така як та рожева була, і мені здається, сіра вона не буде вигоряти. Купили ще такі от льодики. Опс! <laughs> Тут дирка. Капець. Випав один. Чуть тато не зробив. То з Кока-Колою, з Фантою, з Спрайтом. Дівчата вже собі порозбирали. Наталі сподобалось льодик з Кока-Колою, отак от називається Келія. А Кароліна взяла зі Спрайтом. Дуже смачні. Це реально як заморожена солодка водичка. Так, поки дівчата виїхали їздити на ровері, я ще в магазинчику побачив такий от nuts з кавуном. Хто їв такий nuts? Я ще не пробував. От інтересно. Так, я погнав, бо Кароліна зацікавилася ровером.